Всім привіт! Кажуть, що із гібридів томатів не можна зібрати насіння, бо з нього нічого толкового не виросте. Ну, цей кущик ось. Цього літа я знімав його, коли він ще був молодий зелений. Зараз вже кінець літа. Вже тут більшість воно вже почервоніло. Сюди трохи ми брали, штук десять може на пробу. Дуже нам понравився на вкус. Це п'єтророса падалішна. В минулому році тут лежали декілька помідор, згнили. І з нього виросло тут в клубніці, в полуниці. Такі ось сливки. Подивимося, що з цього кущика вийшло. Чи може із падалішних гібридів щось виросте. Підніму я. О! О! Лучше є з цієї сторони веточка. П'єтро Росса. От. Вона тут росла без всяких добрив, без поливу, без нічого, як сирота. Ми на неї не звертали уваги зовсім. Думаю, ну, виросте щось, виросте, не виросте, не виросте. Таке, що робиться. То тепер не знаю, правда це чи неправда. Непогано вродило, не хуже, чим остальні наші томати, які з якісного насіння з Франції. П'єтро Росса це від фірми Клос французької. У нас Діно Клос. І ця теж Клос. Ось такі сливки, упругі. Дуже смачні. А у вас був такий опит чи досвід, щоб насіння із було із этих, з гібридів? Бо ми теж раніше думали, що таке не може бути, ну бачите, таке робиться. Такий в нас досвід.
Хто хоче експериментувати, попробуйте. Може, у вас теж вийде.